Доброго ранку! Сьогодні субота, а отже день чергового відео, присвяченого інвестиціям в сільськогосподарську землю. Сьогоднішню розповідь хотів би присвятити питанню так званої безоплатної приватизації земельних ділянок і те, наскільки реально чи нереально отримати таку земельну ділянку будь-якому громадянину, як це гарантує Конституція. Отже, почнемо. Стаття 121 Земельного кодексу, і кожен з вас може з нею ознайомитись, передбачає можливість кожному громадянину, незалежно від місця проживання, отримати безоплатну власність, і далі в статті визначено розміри земельних ділянок, тобто там для ведення фермерського господарства специфічна земля, оскільки вимагає власне створення фермерського господарства, що означає, що не кожен на це погодиться. У розмірі відповідної частки паю, які там приватизували за місцем проживання відповідної особи. Непоширена практика, пропустимо. Напевно, найцікавіше, що хочуть люди, це можливість отримати 2 гектари ОСГ, тобто для ведення особистого селянського господарства. Це найпоширеніша і, в принципі, найбільша площа, яка допускається нібито для приватизації кожним громадянином. Далі визначає закон норми безоплатної приватизації для житлового будинку. Найпоширеніші випадки, коли виділяють ці земельні ділянки, оскільки фактично в кожному населеному пункті, де стоїть приватна власність особи, будинок, який ще був побудований навіть там з радянських часів, земельна ділянка під ним має бути приватизована. Тому це найпоширеніші випадки приватизації. Далі ще є землі індивідуального садівництва, гаражі, деякі інші категорії, менш поширені, але вони трапляються, як дачі і тому подібне. Поширеною є бажання приватизувати 2 гектари. 2 гектари для ведення ОСГ. Наскільки реалістично це зробити? Давайте розбиратися. Теоретично, з точки зору Конституції, кожен громадянин, незалежно від того, де він прописаний, може звернутися в будь-який орган місцевого самоврядування, оскільки зараз саме вони будуть виділяти ці землі, з заявою про те, що він хоче отримати у власність таких 2 гектари. Тобто теоретично можна мешкати в Києві, а звернутися в Полтавській області, у Львівській чи в Івано-Франківській, десь в Карпатських горах, типу дайте мені 2 гектари. Що відбувається далі? Це звернення – це не просто дайте мені 2 гектари, ось вам заява. Ні.
Закон, і це вже не земельний кодекс, це вже радше там підзаконні акти і так далі. Він передбачає, що для цього ви повинні подати заяву, до якої прикласти проект відведення такої земельної ділянки, яка має бути не відведена, вона має бути, в принципі, землями запасу, це один варіант, з яких нібито сільська рада, сільська селищна міська рада виділяє земельні ділянки громадянам. Або ж вона має бути, в принципі, не бути земельною ділянкою як такою. Що це означає? Це означає, що ця ділянка не виділена в натурі. От вона де-факто є, але сільська рада її загубила і не оформила як комунальну власність, і, відповідно, немає ще історії про те, що це як така земельна ділянка. І, в принципі, наступний крок: місцева рада голосує на сесії про виділення такої земельної ділянки. В принципі, місяць на це відводиться, так як це звернення громадян, але треба робити поправку, що може бути довше. І ви щасливий власник земельної ділянки. Так це виглядає в ідеалі. А тепер давайте розбиратись, як це працює на практиці. Перше питання, яке полягає в тому, як знайти цю земельну ділянку. Зараз це складно з кількох причин. Перше, це закриті дані ДЗК. Тобто публічна кадастрова карта сьогодні закрита. Відповідно, з космосу ви не можете подивитися, де там земельна ділянка існує, а де не існує, де вона приватизована, а де вона не приватизована. Технічно це зараз дуже складно. Ну, навіть не це головна проблема, оскільки, ну, давайте уявимо ситуацію, ви приїхали на місце, там знайшли знайомого, не знаю, землеупорядника, він провів дослідження, і от ви знайшли цю земельну ділянку. Треба розуміти, що в абсолютній більшості такі земельні ділянки – це не посеред поля, яке ориться. Мова йде про те, що це земельна ділянка, яка зазвичай заросла лісом, десь знаходиться на межі чогось, тому там її загубили, не побачили, не надали їй зрештою значення, тому що кому треба такі зарості. Так принаймні було донедавна. Тому уявили, ви знайшли земельну ділянку, приклали відповідне викопіювання і подаєте у відповідну місцеву раду заяву. Давайте будемо відвертими. Чи хоче місцева рада виділити вам цю земельну ділянку? Ні, не хоче. Не хоче, тому що вона хоче її виділити комусь місцевому або комусь із чиновників, кому там треба якусь допомогу, підтримку, тобто прагматичний інтерес, де існує.
Тому ви явно не фаворит і не в пріоритеті. Питання в іншому. Що буде робити місцева рада, щоб вам її не дати? Тепер ми повертаємося і дивимося на поняття земель запасу. Землі запасу, а теоретично ваша ділянка потрапляє в уявні поняття от саме цих земель запасу. Землі запасу – це землі, які не виділені нікому, ну це зрозуміло, але які не передані в оренду, тобто чи в користування, іншими словами. Тому ваша ділянка, гіпотетична, яку ви переглянули, має бути вільна. І тут місцева рада заведе в гру своїх учасників у вигляді орендарів або інших заявників, які претендують на цю землю. Що відбудеться далі? Вашу заяву притримають, їхню заяву просунуть вперед. Більш того, я не виключаю історії, що заява може з'явитися на день раніше, ніж ваша. Чому? Тому що судова практика на сьогодні говорить: ні, не можна так махлювати місцевій раді. Спочатку має бути розглянута заява першого, і відповідно він має пріоритет. Іншими словами, ті місцеві ради, які це знають, зроблять вашу заявою наступною. Ті місцеві ради, які цього не знають, ймовірно допустять цю помилку. Тоді у вас з'явиться право на позов і шанс судитися. Давайте дивитись далі. Що відбудеться, коли ви виграєте суд? Суд ваш буде звучати не як «виділіть мені у власність цю земельну ділянку». Ні, суд каже, що це повноваження місцевої ради, ми не можемо так говорити. Тому що ми не знаємо, чи був у вас правильний пакет, чи немає там помилок, якісь місцеві землеупорядні організації не ставлять вам якісь там підписи і печатку, тягнучи резину, щоб інші були перші. Тобто і така історія трапляється. Тому уявляємо ситуацію, що все було правильно і ви виграєте суд. І суд скаже, так, дійсно, громадянин А, тобто ви маєте пріоритет порівняно там з громадянином Б, С чи якимось суб'єктом, який взяв, наприклад, в оренду вказану ділянку. Що ми маємо з вами далі? А далі суд скасовує їх рішення місцевої ради про відмову і зобов'язує місцеву раду розглянути вашу заяву. Наголошу для правників, не виділити земельну ділянку, а розглянути лише заяву. Місцева рада її розглядає і каже: ні, не вийде, відмова. Чому тепер другий раз трапляється відмова? Тому що ділянка вже виділена і зареєстрована за громадянином там Б, С чи В, неважливо ким. Тоді ви мусите звертатись повторно в суд і пробувати скасувати його реєстрацію, тому що порушено ваше право, бо ви були перші, і суд каже, що в принципі ви повинні отримати, а не він.
Судитеся нове коло, ймовірно, вдасться скасувати цю реєстрацію, і, ймовірно, після цього ви знову звернетеся з заявою чи актуалізуєте свою заяву і зобов'яжете місцеву раду її розглянути. І знову немає жодних гарантій, що вам її виділять, тому що місцева рада проголосує проти, наприклад, бо ви чужий, ще щось, причина не має значення насправді. Ключовий результат. І змусить вас знову звертатись в суд. До чого я це розповідаю як правник, як адвокат? Тобто, щоб ми з вами оцінювали свої сили тверезо. На превеликий жаль, сьогодні механізм виписаний так, що ніхто не змусить місцеву раду, окрім як якийсь правоохоронний тиск, політичний тиск чи щось інше, виділити цю земельну ділянку особі, якій вона не бажає цього робити. Відповідно, скільки б судів ми не робили, воно просто буде ходити колами, поки зрештою ви не втомитесь і не видихнетесь. Ще кілька застережень з приводу цих земельних ділянок. Станом на сьогодні, в зв'язку з війною, у прикінцевих і перехідних положеннях Земельного кодексу було закріплено, що до закінчення воєнного часу земельні ділянки, в тому числі такі як ОСГ, не підлягають виділенню громадянам. Тобто історія тут радше в тому, що держава таким чином намагається стримати місцеві ради від оцього дерибану, це раз. Друге, держава таким чином намагається гарантувати, що земельні ділянки будуть виділені учасникам бойових дій, як це було з учасниками так званого АТО, чи потім, як там, на спеціальної операції на Сході, оскільки дійсно таким громадянам місцеві ради або державні адміністрації до початку повномасштабної війни і до моменту, коли було передано місцевим радам, власне, ці земельні ділянки, раніше був трошки інший розподіл, виділяли по 2, а інколи по 1 гектару, в залежності від наявності вільних земельних ділянок. Дійсно це траплялося, і дійсно це стосувалося радше от учасників бойових дій, а інші, хто потрапляв, в більшості це або має місце якесь не зовсім добросовісне, не хочу казати корупційне діяння, ну, скоріш за все, щось подібного типу.
Тому що, в принципі, будь-кому це не виділялося ще з 90-х років. Тому, власне, держава і відтерміновує вирішення цього питання на потім. Тому треба теж усвідомлювати, що учасники бойових дій будуть мати безумовний пріоритет. З іншої сторони, держава, чи точніше місцеві ради, будуть побоюватися, тому що це зброя, тому що це люди повернулися з війни і сприймають все дещо по-іншому. І тут уже так розмовляти з цими людьми не вийде. Тому, ймовірно, за моїми відчуттями, відбудеться таким чином, що після завершення війни учасникам бойових дій цілеспрямовано, одним масивом там чи двома, одним рішенням всіх їх зберуть, умовно кажучи, і виділять земельні ділянки. Якщо буде політична воля держави, то, ймовірно, виділять не за місцем проживання. Тобто було так і з учасниками АТО, коли виділяли в певних регіонах, в яких вони хоч і не мешкали, але виділяли ось цей масив, брали державних земель передусім, і його розпайовували, чи точніше правильно сказати, розподіляли між цими громадянами. Тому, ймовірно, тут відбудеться щось подібне. Чи є шанс неучасникам попасти в це коло? Мало ймовірно, окрім як пов'язаність чи наявність впливу на місцеву раду. Але теж треба усвідомлювати, колеги, ну вартість гектара в кращому випадку станом на сьогодні це максимум 100 тисяч, але я наголошую, що це про орну землю йде. Чи має вартість така земля, яка розподілена як особисте селянське господарство? Ні, бо в абсолютній більшості це землі, які потребують розчистки і так далі. Тому такої ціни в них в принципі не буде. І тут я вас закликаю співставляти свої ресурси і бути обережними, тому що, вочевидь, доведеться судитись не один раз. І не виключено, що обсяг цих судів буде надмірно великим, і ніхто не зможе гарантувати результат, що вигравши 2, 3, 5 судів проти місцевої ради, ви в підсумку досягнете бажаного. Нема цих гарантій. Тому, власне, ця розповідь про міфи і реалії виділення земельної ділянки будь-якому громадянину України в будь-якій точці України місцевій раді без будь-яких зв'язків з такою місцевою радою. Тому підписуйтесь на наш канал, інвестуйте в землю і купуйте земельну ділянку, яку ви хочете, а не яку місцева рада може, але не хоче вам виділити.